Запрошую сюди дуже красиву дівчину, яка готувалася, каже, просто мене гарно представити, бо я дуже гарно готувалася, дуже гарно ще швиденько розкажу, бо люди хочуть на обід. Керівниця Львівського бюро євроінтеграції, яка буде говорити про інновації, що роблять нас незламними. Участь Львова в конкурсі «Європейська столиця інновацій 2023». Олена Павлюк. Оплески.
Доброго дня.
Будь ласка.
Дякую. Так, яке це правильно позицію зайняти. Дуже дякую вам сьогодні, організаторам, за те, що маю можливість розповісти про те, як же ж інновації роблять нас незламними. І я впевнена, що кожен з тут присутніх направду доклався до цієї перемоги, до цього статусу. І зараз ви зрозумієте, чому. Ще уже давно Львів драйвить інновації, уже давно Львів займається популяризацією науки, Львів займається розвитком молодіжної політики, і минулого року Львів отримав титул «Молодіжна столиця Європи 2025». Так? Це була гарна перемога, про неї всі чули, про неї всі знають, хто не знає, дізнайтеся. Є така мережа молодіжних просторів «Твори». І, власне, там теж був один такий аспект, як популяризація науки. Всі зрозуміли, що такі речі, як інноваційна столиця Європи, перепрошую, молодіжна столиця Європи, допомагає відкривати двері. І уже в травні цього року у місто Львів відкрило свій офіс у Брюсселі. Ви зараз зрозумієте, до чого я це все веду. Відкрило свій офіс у Брюсселі, і ми зрозуміли, наскільки є великий потенціал співпраці з Європейським Союзом, в тому числі в сфері інновацій. І одним з пунктів новоствореного у червні місяці цього року Львівського бюро євроінтеграції стали інновації. Ну і що ж ми з тим зробили? А ми подали заявку на конкурс «Інноваційна столиця Європи». Подавали ми десь в червні, ми чесно, ми навіть не уявляли, що це може бути, як воно може, яку воно може користь нам принести. Ми знали, що там якийсь є грошовий приз, ми навіть не дивилися, що там є. Але ми всією командою разом писали цю заявку. Ми обійшли багатьох наших львівських стейкхолдерів, повірте, багато прочитали про те, що ви робите, зрозуміли, яким чином краще все подати, і таку збудували собі концепцію. Концепція була досить проста. Ми говорили про те, що Львів є стародавнім містом. У нас інновації були завжди в центрі нашого розвитку, нашої уваги. Інновації були і при винайденні вакцин, інновації були і при тому, коли запускався перший трамвай в Австро-Угорській імперії, газова лямпа і так далі, і тому подібне. Тобто ми Підсумували все, що було зроблено давніше. Ми показали те, що в місті створюється екосистема, в місті підтримуються стартапи, в місті, власне, була прийнята програма підтримки штучного інтелекту в місцевому самоврядуванні. Ми ці речі об'єднали, подали в те, що результатом нашої такої інноваційної діяльності стало створення екосистеми людяності Unbroken, і такою вершиною наших технологій, наших інновацій є створення тих найкращих практик, які допомагають людям повертатися в суспільне життя, ставати кращими, ставати повноцінними членами нашого суспільства. І, власне, дійшли ми до того, що в жовтні було оголошено фіналістів Європейської столиці інновацій. І, чесно кажучи, наше місто в той момент боролося з Лісабоном і з Варшавою. Привідкрию вам завісу. В заявці Лісабону було вказано те, що вони створили за допомогою інновацій 80 тисяч робочих місць. Самі знаєте, веб-саміт 30 тисяч учасників. Варшава навіть відома тим, що ми з ними співпрацювали по популяризації науки, з Центром науки Коперника, і та велика кількість стартапів і розвитку в місті направду надихала. І ми розуміли, з ким ми працюємо, але тим не менше отримали свій приз, отримали свою табличку, яку, власне, Андрій Олександрович тримає на фотографії. І зазвичай після таких конкурсів, після таких перемог є питання, а що воно дає? Ми жартуємо, що це буде дуже одна гарна табличка в кабінеті міського голови. Але крім того, що ми будемо мати таку класну табличку, ми ще й отримали доступ до мережі випускників цього конкурсу. Тобто зараз місто має доступ з спілкування з інноваторами з Лісабону, з Варшави, з Барселони, з тих всіх міст, які вже з 2016 року вигравали ці титули. Ну і крім того, ми отримали 100 тисяч євро на розвиток інновацій. Що ми пообіцяли, що ми будемо робити, що ми плануємо робити за допомогою цих коштів і куди ми плануємо концентрувати свої зусилля. Це є Excellence Center. Тобто це є центр, в якому будуть співпрацювати науковці, практики, медики, в якому будуть співпрацювати люди з бізнесу. Для чого? Для того, щоб створювати кращі практики, кращі технології, кращі інструменти для реабілітації ментального нашого здоров'я. Тобто це фактично такий великий центр дослідження мозку. І, власне, сьогодні я би хотіла, щоб ви знали, що ми таке робимо, і розуміли, до кого можна звертатися, щоб свої знання, свої ідеї разом з нами імплементовувати. Спільно з нашим бюро пропрацьовуємо програму Education, програму, де ми хочемо навчати наше місцеве самоврядування, наш бізнес, тому, як працюють власне над інноваціями в Європейському Союзі. Тут є фотографія, де ми з колегами з обласної ради, з інших регіонів України, з Вінниці, з Рівенщини та інших, Одещини, де ми відвідуємо при Гданській політехніці такий великий суперкомп'ютер, приміщення, тільки от таке одне приміщення займають сервера. Так? Тобто, і, власне, таких речей, такий досвід ми хочемо здобувати все більше і більше, щоб ми могли покращувати наше місто, щоб ми могли втілювати ті найкращі практики, щоб ми могли створювати реальні кейси, реальні продукти, установи, організації для того, щоб покращувати життя наших людей, для того, щоб ми ставали сильнішими. І, власне, за допомогою таких інструментів, так, політичних інструментів, фактично, як Європейський Союз, і інструментів інноваційних, могли бути незламними. І на завершення, так як ви зараз всі, мабуть, хочете поїсти, ще займемо одну хвилинку для того, щоб просто показати відео про те, яке є наше місто. І я сподіваюся, цей зал ви покинете з відчуттям гордості, тому що кожен з вас долучився до цього. Дякую.
Lviv is a city that drives innovation. We take pride in local initiatives that aid startups and enterprises, advance entrepreneurial skills, and promote science and STEAM education among young people. Lviv has evolved into a key IT hub, with Lviv IT Cluster being the largest IT community in Ukraine. Our city is home to over 270 companies and boasts a workforce of 90,000 skilled specialists. As a result of the COVID-19 pandemic and Russia's full-scale invasion, Lviv emerged as a vital medical hub. The Unbroken Center offers a wide array of free healthcare services to those affected by the war. We strive to create an ecosystem that utilizes cutting-edge technology to enhance and rebuild lives. Lviv has accelerated Ukraine's ability to share knowledge and ideas with the world.
We extend an invitation to all to join in supporting innovation and shaping history.
Дякую.
Дякуємо, товариство. Чи будуть запитання? Запитання є? Ага.
Всім смачного.
<laughs> Зараз буквально ще я кілька слів скажу. Взагалі-то, враховуючи наш таймінг, то ми б зараз вже мали прийти з обіду. Тому, може, не підемо чи йдемо? Йдемо, так? Ні, насправді я жартую. Скільки, дивіться, тут поруч є кафе, так, хто хоче піти щось собі замовити, виходить там праворуч, побачите. Скільки часу йдемо на обід? От чесно. 30 хвилин вистачить всім? Ну, щоб ми трошечки таймінг підігнали, бо ми вже на годину майже відстаємо, так? Отже, зараз маємо 15 майже без п'яти, та третя, 15:30 ми продовжимо. Домовилися? Всі?